Я ніколи не думав, що я буду військовим.
Ви самоорганізувалися.
Вони довіряли мені, я довіряв їм.
Що найважче в цьому?
Найважче відпускати, коли ти розумієш, що ти маєш віддати наказ другові. У мене наскільки круті бійці, що вони кричали: викликаємо на себе вогонь.
Яку взагалі битву за цей час ви б назвали найскладнішою?
Я ніколи не міг уявити, що буде виїжджати чотири танки по черзі, просто стирати з лиця землі посадку.
Ви не втомилися, військові?
Ну, інколи є якісь такі моменти, коли ти просто морально вбитий, але це на десять хвилин <laughs> далі все проходить. Ну, ми вже звикли. Нема такої штуки у нас в Збройних силах, аби не можна було виконати.
Ви воювали проти вагнерівців. На які задачі вони були заточені?
На те, щоб загинути на Володарський ТЕС. <laughs>